Сьогодні перше квітня, тож ми просто не могли пройти повз тему гумору. Утім, вирішили це зробити в досить академічний спосіб, тому і завітали сюди, в театр імені Франка. Сьогодні до себе в гості нас запросив представник однієї з найвідоміших в Україні театральних династій. Навіть тут можна побачити світлини акторів театру, які більше нагадують його родинний альбом. Так багато тут родичів. Всім нам він відомий, зокрема завдяки своїм анекдотам та пародіям. Назар, вітаю, доброго ранку. Ви вже четверте покоління, яке працює тут в театрі.
Доброго ранку.
Чи додає це певні складності в роботі і взагалі наскільки складно себе шукати при цьому?
Ну, ви знаєте, не накладає, не накладає зараз ніяких обтяжливих е, таких ситуацій, немає мені, ніхто вже мозги не компостує. Е, на початку, звичайно, важко було. На початку ми всі діти акторів, народних, заслужених, ми всі під прицілом, дивляться, ну, ану, ми ж з бабусею працюємо, ми ж з дідусем працювали, ми батька знаємо, ну давай, що це щеня покаже, особливо це в національних театрах.
Назар, на прикладі вашої родини можна вже робити таку певну історію і дивитись, як змінюється театр. Щодо індустрії гумору, наскільки сильно вона останнім часом змінилась, яка вона сьогодні і чи, на вашу думку, це досі смішно чи ні вже?
Ну, як на пам'яті е, моєї родини гумор змінився дуже динамічно. Спочатку прадід був просто режисером, який міг поставити гумористичну виставу на сцені театру. Далі мій дід, який вже починав грати якісь комедійні ролі блискучі на сцені театру. Далі мій батько Лесь Михайлович Задніпровський, який вже блискуче теж комедійні ролі грав і е, одним з засновником капусняцького руху е, київського був. І я зараз уже на вашому прикладі, от моє обличчя в великій різниці, різні скетч-шоу на сцені театру і е, в Капусняк, разом з батьком ми теж, як кажуть, пишемо. Тобто я вже не просто як з, з часом, з досвіду свого можу сказати, а від того, що я зараз тут варюся, зараз в сучасному гуморі, звичайно, гумор іде вперед. Звичайно, гумор е, розвивається. Не останню чергу завдяки е, КВНу. Тому що із КВН вийшли не просто блискучі КВНчики, а зараз вони стають блискучими е, і ну, акторами теж є одиниці, які дуже відомими стали, але здебільшого це автори. Це креативні продюсери. Зараз куди не тнися, скрізь мафія КВНська, як вона каже. І це може й добре. Може й добре, тому що гумор насичений, гумор свіжий, гумор десь саркастичний, десь злий, ну, в залежності від формату програми. І з ними дуже цікаво працювати. Вони настільки живі, вони не мають цього, знаєте, ми жиром обросли, ну давайте пожартуємо, у нас все одно рейтинги якісь будуть, канал гроші нам заплатить, нема цього, у них постійна боротьба, у них постійно, я просто працюю з такими людьми, які, ну, передихнути не дають.
Назар, розумію, що зараз гриму немає, гримерів також. Чи можете так от бліц якісь пародії, щоб е, побачити саме ваше обличчя під цими пародіями?
Ну, конечно же, конечно же, дорогие мои операторы, дорогой мой, конечно же, что почему без розовой маечки? Ну, где розовая кофточка или курточка? Розовый спортивный костюм, я бы тебе ответил бы, противный, убери камеру.
Дякую вам, Назар. Назар Задніпровський, три хвилини, десять пародій. Це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. До наступних включень.
Мінеральна вода – сила природи.